Майдан і депресія, протести по цілій країні, тривожні повідомлення про загиблих, зниклих чи затриманих громадян. Все це неодмінно породжує стрес, особливо у тих, хто дізнається про жахливі події із мас-медіа. Втім, прикарпатці надій не втрачають, тож свої переживання долають молитвою і вірою в торжество справедливості.
За дітей, за, за людей, за всіх, що на Майдані стоять, перемерзають. Дуже за них переживаю. І хочу, щоб то, що люд, народ просить, щоб то і сталося, щоб вони добилися свого. Молимося кожен день. Я навіть маю внука такого. Він каже: бабцю, давайте помолимося за тих людей, що на Майдані, щоб усі були здорові, щоб все обійшлося мирним способом, аби не було ніякої війни.
Просимо Бога, молимося до Бога і просимо Бога, щоб Бог нас охоронив, оцю всю нечисть з нашої України вигнав звідси. А нам тут повинна бути наша українська правова держава, щоб наш народ жив за своїми правилами, а не за чужими правилами, які, їх, які нам насилюють чужі люди.
Ті, хто ж перебуває у самому епіцентрі подій, втомлені і виснажені. У них теж бувають стресові стани, каже психолог Наталія Чаплинська. Однак люди швидко приходять до норми і переважно вже перейшли рубікон страху. Втім, як для них, так і для пересічних глядачів головне – повноцінний сон і відпочинок. Адже в умовах, коли всі говорять на одну тему і переживають з цього приводу, важливо відволіктись. Доречно тут буде зміна виду діяльності.
Ми всі занурилися у одну думку, у один вид діяльності, і ми дійсно є втомлені. І тому треба трошечки відключатися від цих речей. Почитати якусь іншу книжку, щось зробити таке, яке відключає людину, переключає людину на інш, до, на іншу працю. Хоча б на дві-три години відключити телебачення, радіо, інтернет.
Важливо у всіх цих подіях, каже психолог, зберігати віру в позитивний результат і запам'ятати, що після завершення протестів нормальне життя продовжиться. Між тим триває воно і зараз, адже люди одружуються і в такий непевний час. І тепер барикади біля адміністративної будівлі стали улюбленим місцем для фотосесій молодят.